Куди я лечу на тому грьобаному парашуті? Я падаю. Ладно, у мене парашут нормальний, надіюсь. Не порветься. Я бачу землю. Ой, ні, я не хочу приземлятися на воду. Ні, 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 ні. Класно. І де я? Це хто? У мене якийсь кейс. О! Якісь речі. У мене є мачета. А, то зомбі! О, а чого їх так багато? А, так. Я пам'ятаю, ми з Сашою.
А!
Ми з другом летіли на літаку.
Куди я падаю?
А!
Ой, я парашут забрав. Я чуть не. Ш- ш- Де я? Що це?
Ти де?
Все. А, тут. Це хто?
А! А! О! Вбив. А, да чого вас так багато та? На.
Що? А!
А. Я, я так довго не зможу бути.
Ой, я щось знайшов. Що це?
А, алло, прийом, прийом! Саня!
А, прийом!
Ти де? Я на якомусь. Де, де я? Ти в простому місті?
О! Я тебе бачу.
Я зараз помру, у мене одне з половиною хп.
Ай!
О! Фух.
Блін, у мене гаечний ключ.
Мене бита.
Там ззаді!
Мене пепсі взагалі. Ой.
У мене теж якась кола. Ззаді!
Ай! Мене вбили. А, добре, я возродився. Де я? Чому я в якомусь лісі?
А!
Ти де?
А, чому їх так багато?
Ти де?
Я не знаю.
О, тут пес б'ється з зомбі. А я його не можу приручити. Чекай, помри. Ти десь в іншому місці появишся, як я.
А ти з предметами?
О! Та. У мене ж броня, у мене катана взагалі. Я колодязь знайшов, тут аптечка є.
Блін, мене теж вбили. Де?
О, привіт, я тут.
Я, я тут був, я тут був вже.
Тут колодязь, тут аптечка, коротше, я відкрив її і мені випав е, якийсь штука. А!
А!
Чого їх так багато?
Тікай!
Біжи! Ай!
Ти бачиш? Біжи туди, там якийсь будинок.
О, то що за гігантський будинок?
Блін, я кудись впав.
Ай! Їх тут дуже багато.
Ай!
Добре, що ми, не, що ми в простому виживанні, а не в хардкорі. Ніч настає! Нам треба десь заховатися. Тут велика будівля, але вона вся зламана.
А!
Я пробую добути дерево. Є, я встиг. Ходи за мною. А ти де?
Якась газета. Я з мусорника.
Газета не знаю. Ай.
Щось.
Ти де?
Ай! Ай, допоможи! У мене джойстик!
Та, та, та я тут, ходи. Вплив на інший острів. Ай, та вони і в воді.
У мене заповільнення.
Я відбиваюсь, в мене багато хп. Все, біжи. Капець, їх багато. Ай! Я зараз пепсі маю юзанути.
Мені хтось заповільнення наклав. Походу.
Ай, в мене дуже мало хп.
Блін, чому їх так багато? Мене вбили. Ти де?
Я десь дуже далеко, я дерево пробую добути, нам побільше, щоб коли здохнути. Мати багато дерева. Я встигну, я встиг підібрати.
Це що? Якась гітара чи викрутка. Короче,
Все, мене теж вбили. Коротше, я попробую залутати ту велику хатинку.
давай зробимо там хату.
Ну, аго, спробуємо. Це взагалі вишка якась.
Угу.
Все, я зламав вхід до себе. Я взагалі на тому спавні. У мене броня зараз ламається. О, привіт.
Я пробую за допомогою досок піднятися туди. Тут якісь гнилі доски, вони дуже швидко ламаються.
Ай!
Я піднявся. Тут дуже багато кейсів. Є. Патрони. Тут є ліжко. Я тоді spawn point собі поставлю. О! Я пехаль знайшов, походу. Ти де?
Чекай. Я піднімаюся ще. Ай! Ай! Вони сюди добрались!
У мене є пехаль. Тут зомбі нема.
Блін.
Ні, ну тут реально можна було базу зробити, тут спавнера нема.
Дай мені чити, дай мені чити. Там ще якась вишка. Я, коротше, пливу туди.
Де ти? Може, ліпше до мене пливе?
Та ні, ні, ні. Дай, дай мені чити.
Ой, я знайшов окуляри нічного бачення.
Я скажу, коли мене тепехати до тебе. О, от тут зомбі нема.
А, я можу тобі чити дати.
Ти не можеш?
Ні, але я можу тепехнути.
Окей, але що не тепехай?
Ти якось пізно сказав.
Блін. Я казав, що не тепехай. Ну, в принципі, тут нормально, я зараз подивлюся, що в мене є. У мене є якийсь шприц.
Можливо, то хілка. Я бронежилет знайшов. Також у мене є дерево.
Блін, я хочу spawn point поставити. Мо- Можеш поставити set world point? Блін, тобі є якась ще зброя.
Е, може тобі, не знаю. У мене є молоток якийсь, то плюс шість сила удару. У мене на дубінці плюс сім. А гаечний ключ плюс п'ять. Давай тобі молоток дам хоча б.
Окей.
Він на один більше. Я зараз протягну нитку наверх. Правда, надіюсь, нам її хватить. Зараз. Де вона? Не дуже я поняв, як її протягувати. Тут є, коротше, зломані і заражені доски. З них випадають прості доски, ламай їх. Вони швидше ламаються.
Окей. Я знаю.
І очищай нашу базу від листя.
Я зараз на паузу відео.
Фух. Добре, що ми взагалі базу знайшли.
Угу. Там хтось літає зверху.
То якісь дневні фантоми, я не знаю. Наверху, я так поняв, нічого нема.
Угу.
Нам, коротше, треба зробити спуск на низ, але щоб ми могли заходити тільки паркурчиком. Щоб зомбі не.
Можна ще буде зробити міст туди ще потім. На ту вишку.
Ой. Блін.
Та, на криші нічого нема.
Це хардкорно.
Угу.
Походу, зомбі апокаліпсис почався, коли ми спали в літаку під, під час нічного рейсу.
Ага.
Чекай, а як на нас парашути опинилися? Ми ж типа навіть.
Кейсик якийсь.
Та, з допомогою.
Якийсь кровавий місяць.
Де?
Там.
Зараз нормальний вхід на дах зроблю.
А може просто на ліжко зберегти?
А, бля. Я чекаю кровавий місяць, коли в мене окуляри нічного бачення. Ой, все так різко, різко потемніло. Де? Я не бачу кровавого місяця. Ай! Вкусився. Жвачку. В реальному житті, блін. У мене твікс є. Чекай, на що я їм. У мене зараз повні хп.
Блін, я хочу на низ спуститися. Але.
Можна парашутиком.
Так, кстати, реально.
Коротше, спускаємося. У мене є блоки, якщо що, тому я якусь будівлю тут знайшов.
Я біжу на ту будівлю. Велику, ту вишку іншу. Може, там якийсь пехаль буде.
Окей, я з тобою, якщо допоможу. А, я вже тебе загубив.
Блін, тут так. Зомбі трохи багато. А, тут якісь сходи походу.
Я взагалі не розумію, де ти. Тому піду ісследувати територію навколо.
О, в мене якийсь бронежилет. У мене, в мене дві гранати є. У мене підводна маска є.
Я по зомбі стріляю. Отримуйте пулі.
Кстати, ми ж можемо зробити, типу, дві баги. Бази.
Окей, вертайся тоді на вишку.
Я вже на вишці. Я просто на іншій вишці.
А.
Це якась така вишка з балкончиком, і на цю вишку було легше потрапити.
Я зараз берег іслідую.
Йо, я піднявся на якусь вишку.
Надіюсь, знайти ще якусь структуру.
Опа, ще один кейсик.
О! А я теж ще щось знайшов тут. А знаєте, що тут зомбі двері можуть виламувати?
Ні. Я, походу, патрони знайшов для пехалі.
Ой, колодязь близько.
О!
Коротше, в колодязі сто відсотків є аптечка. В кожному, я не знаю чому. А, чекайте, той колодязь вже лутав. Ну, або він вже був залутаний. <laughs> То буває таке.
Блін, вони так там ригають.
На якогось пірата з моєї дубінки потрібно п'ять тичок, щоб його винести.
А по деревах бігає.
Бліна. Де мій твікс?
Ай!
Халох, зомбі застряг в струк- в структурах блока. На мене хтось безкінечну слабкість наклав. Ай.
Мені здається, вона не безкінечна, але чогось, коли ми падаємо з висоти, у нас заповільнення.
А, це слабкість, бо я голодний.
А.
Ніфіга. Тут якась штука дуже багато встановлює. Голодомору. Ой, голоду. Так, я вже бачу наші ніки там, де ми здохли. Значить, десь там є. О, знайшов вишку, знайшов вишку.
В якійсь печері ходжу.
Алло, а чому в мене слабкість? Може, то і за окуляр? Ні, за них я просто перестав все бачити.
Це, напевно, через те, що ти е, впадав з якоїсь висоти, ти отримав урон.
Коротше, я може вже ліпше просто здохну. Щоб в мене то все закінчилось.
Якісь джойстики на ходжу. У мене вже два джойстики. А, це якісь хати закинуті.
А, логічно, треба було просто здохнути. І все.
Ні, кістка одна випала.
Поділись.
Нафіга.
А, до речі, соб... ти з кісткою собаку можеш приручити.
Угу.
Собака зомбі прибиває.
Я реально не задихаюсь. У воді. Підводну маску знайшов. А що в мене слабкість?
От в мене те саме.
А.
Блін, той Твікс чи що це?
Окей, я тоді полетів на.
Дуже мало регенить голоду. Що мені ще з'їсти? Альонку якусь. Та ви задовбали, я зараз все потрачу.
Окей, я буду дерево добувати поки що. Ні, там вже зомбі будуть. Я мушу скрафтити якусь.
Я не думав, що їх буде так багато.
Коротше, нам треба розвиватися. Я вже скрафтив кам'яне кайло. Ой, дерев'яне. Яке кам'яне? Кам'яне тут. Мені здається, неможливо.
Це нічого можливо. Блін, треба землю і паростки.
Все, я закопався. Я на спідран, тому я не буду спішити вилазити з-під землі. Я тут ліпше поживу десь роки мільйон.
Землі?
Під землею.
А чого не на вишці?
Я не знаю. А, я геній.
Що?
Е, я з собою не взяв верстак. Чекай, стоп, це що?
Може, камінь добуваю.
Я вже давно.
Ну, треба хоча б якийсь інструмент. Нормальний.
Я ліпше взагалі біля стаку добуду. Щоб нам точно хватило.
Ладно, тридцять п'ять. Думаю, достатньо. Та ну ви дебіли, впадіть. Чисто тактика, як прибивати кожного зомбі.
Блін. Меч п'ять сили є. Тратив камінь палки. Не гранат.
Фармим зомбі.
Я дивлюся, що можна зробити. Якісь столи. Проволока, походу. О, шолом. А, це походу так перезаряджати. Рація. У мене файна рація. Велосипед.
Де? Скажи.
Во, турелька. Каса.
Ну так, щоб порозвлікатися. Чи я вже тут розвлікаюсь, блін. Та добре, я, я.
А, конфеті якісь.
Не, блін, ти, а не я.
Блін, що так довго ніч йде?
Чо? У нас на базі зомбі чомусь.
О, вже вход настає.
Да, у мене весь час день. З тими окулярами.
Де ти їх знайшов? Максим маску підводну знайшов. Надіюсь, нова хата.
Так, що я можу зробити зі своїм камінням?
Снікерс якийсь чи що? Бля, я не знаю, де.
Давай же, може, будемо закінчувати.
М.
В іншій серії продовжуємо виживання. Стою з тою палкою.
Ми, звісно, і не віталися, але зараз я прощаюся.
Так, всім дякую за перегляд, друзі. Отакий от у нас зомбі-апокаліпсис виживання. Ну і всім па-па!